Літо – час відпусток і, звичайно, відпочинку. На жаль, часи, коли більшість дорослих і малих коростенців мала можливість відпочивати на морях і водах, потонули у річці забуття. Тобто будь-яка примха, проте за наші ж гроші. Та винятки все ж є, стверджує начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
В літній період часу основним завданням управління праці є все-таки оздоровлення по трьом основних напрямкам. Перший напрямок – це оздоровлення потерпілих від Ч А Е С першої категорії. Таких осіб у нас налічується сімсот осіб, які подали заявки через Центр надання адміністративних послуг. Місто Трускавець, це у нас два основних санаторія Дніпро Бескід і Нафтуся Прикарпаття. Є в нас достатня кількість путівок в Дениші, в наш, в наш Житомирський оздоровчий центр. Є в нас велика кількість в Одеській санаторії, це в основному курорти Горизонт, селище Сергіївка. Наступний напрямок нашого оздоровлення також дуже дієвий, вагомий, якому я приділяю дуже велику увагу, це оздоровлення наших учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції. Одеса і Трускавець. Дуже багато санаторіїв. І такі нові в нас потужні центри відкрилися: місто Вінниця, курортна зона, Подільський Артек, Джерельце, Рівне, Херсон, Львів і місто Ворзель. Тобто в ці санаторії виїжджають наші учасники бойових дій. Але паралельно я хочу зазначити, що у нас розроблена Міністерством соціальної політики і Державною службою у справах ветеранів така програма, як соціальна психологічна реабілітація на базі санаторно-курортних закладів.
Тобто за рік це можна два рази.
Два рази, зрозуміло, да. Ну і, безумовно, третій напрямок також дуже вагомий для коростенців, для міста Коростеня і для мене особисто – це оздоровлення інвалідів загального захворювання. Новий напрямок у нас відкрився санаторій Куяльник. Там дуже потужні е, грязі, прирівняні до, е, ну, до лікування е, Мертвого моря. Потужна база і там лікування наших інвалідів-спінальників. Більш того, санаторій Куяльник пристосований для прийому громадян на візках і, будемо казати, в лежачому положенні. Також у нас наш місто-побратим, місто Слов'янськ, там теж дуже потужна лікувальна база, спеціальні оці солені озера, і там також ми відправляємо туди наших інвалідів-спінальників. Я думаю, що у наших коростенців буде дуже багато запитань з приводу все-таки оздоровлення наших дітей, потерпілих від Ч А Е С третьої категорії, четвертої. І саме болюче питання – це оздоровлення ліквідаторів. На жаль, Зміни в законодавство не внесені, Верховна Рада не внесла ніяких змін в чорнобильське законодавство, і е, чисті ліквідатори, які брали безпосередню участь в аварії на ЧАЕС і мають посвідчення другої категорії, не оздоравлюються. Третя категорія, ну, більшість нашого міста не оздоравлюється. І, на жаль, наші діти, які також мали право на оздоровлення, ну, принаймні в управлінні праці з трьох до десяти років, також не оздоровлюються. І не оздоравлюються потерпілі, які мають на руках посвідчення четвертої категорії.
Принаймні, хоч ці три категорії забезпечені путівками. Та законодавець обмежив термін подання заяви на отримання путівки п'ятнадцятим жовтня попереднього року. І в результаті усі, хто, умовно кажучи, прокинувся після п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, права на отримання путівки в році дві тисячі шістнадцятому не мають. Прикро, та треба робити висновки на майбутнє тим пільговикам, хто хоче відпочивати у році наступному, адже п'ятнадцяте жовтня року дві тисячі шістнадцятого не за горами.
Після п'ятнадцятого жовтня ми формуємо списки на Міністерство соціальної політики, і вже згідно е, показників Мінсоцполітики Міністерство фінансів виділяє кошти на закупівлю путівок на наступний рік. І через державну службу, і через Мінфін виділяються кошти рівно на кількість замовлень.
Наш співрозмовник стверджує, що усі, хто подавав заявки на путівки, забезпечені ними. Проблема може бути лишень в одному.
Не завжди коростенці мають таке бажання їхати туди, куди є направлення по лікарській, лікарській, лікарським консультаціям. У нас є ситуації, коли приходять чорнобильці і явно написано гастро, і явно, що ми відразу видаємо путівку в санаторій по гастропрофілю, і це буде Трускавець, але, але коростенці кажуть, ні, я хочу їхати на море.
В межах медичних показань та протипоказань цю проблему можна було б вирішити, якби право проводити тендер було передане на місця.
Що все-таки тендера по наших коростенцях повинні проводити на місцях. Як показав досвід проведення тендеру по дитячому харчуванню, так же саме паралельно проводиться тендер повинен на місцевому рівні. Ми працюємо з коростенцями, ми знаємо потреби наших коростенців, у нас є спілкування, у нас є діалог, ми працюємо з громадськими організаціями. Ну і так би мовити, якщо б дослухались до нас, то все-таки ну, така от ідея є проводити тендер на місцевому рівні.
Аби наступного року гарно відпочити, Ігор Єсін закликає усіх скористатися із свого права на безкоштовне санаторно-курортне лікування і зазначає, що вже сьогодні можна подати заяву на рік наступний.